Прифайного, дай Боже, світлого і бадьорого дня п'ятниці. Сьогодні рухаємося вперед, не здаємося і шукаємо доброго натхнення і файної підтримки із фільму або книги. Очевидно, що осінь, то наразі перемагають книги, і ви не повірите, я знову повернувся до Льюїса «Просто християнство». Просто я в захваті від цієї книги, і це так, така о- о- осіння література для мене, аби оновити свою Льюїсіаду. Така думка. Як це ти будеш християнином, а час від часу грішиш? Християнин має не грішити. Він, він дає класний аргумент. Він каже, що живе тіло – це тіло, яке може зазнати ушкодження, але водночас спроможне на хоча б часткове самозагоєння. Так само і християнин. Це не той, хто ніколи не чинить неправильно, а той, хто, спіткнувшись, здатний щоразу каятися, скріплювати сили, починати все спочатку, бо ж Христове життя, оселившись у ньому, повсякчас повертає його до належного стану і дає змогу, бодай певною мірою, знов і знов проходити через добровільну смерть, через яку був пройшов і сам Христос. Тут маємо геніальну відповідь про те, що християнин – це не, те, не той, хто не раниться. Християнське життя – це нове життя, це життя нового тебе, нової людини. Це так, як життя твого тіла. І це не означає, що якщо ти живий, то ти не будеш ранитися. Якщо ти живий, то ти не будеш хворіти, ти не будеш зазнавати серйозних ушкоджень постійно. Але, власне, покаяння – то це лікарня. Бо кожна, кожен, кожне покаяння, кожен раз, коли ми визнаємо свої гріхи перед Богом, кожен раз, коли ми просимо Бога зцілити нас, то, власне, ми йдемо в лікарню. Ми йдемо до Нього і кажемо, тут поранений, тут, тут загноєння, тут якийсь біль, тут набряк, тут взагалі щось відірвало, треба пришивати. І це класне порівняння організму тебе як нової людини і з організмом людським, з організмом біологічним. Тому, товариство, читаємо Льюїса, виймаємо цікавинки і взагалі складаємо про, про духовне життя, про християнське життя. Не лише самі цікавинки, але взагалі якомога більше речей докупи, щоб ми розуміли, чим є християнство, а чим воно не є. До речі, пригадую, що коли ви замовляєте книги у Свічадо з промокодом Бровді, то маєте знижку десять відсотків. Файно. Не біймося поранень, хоча уникаємо їх, нормально, природні, як і уникаємо в житті біологічному. Натомість, коли маєте якесь поранення, не живіть із ним. Не чекайте, поки воно само загоїться, бо далеко не кожне поранення, далеко не кожна травма сама загоїться. Але йдім до тих, хто вміє лікувати, ідім до тих, хто знає того найкращого лікаря, який загоїть будь-яку рану, який вже своїми ранами нас вилікував. Майтеся файно, мир вам!